Вітаю, товариство! <clears throat> Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. Сьогодні я спробую новий формат на своєму каналі відповіді на запитання глядачів, оскільки запитань і ваших реакцій є доволі багато під майже кожним відео. На чимало з них я намагаюся відповідати просто, так би мовити, на місці під самим відео. Однак це не завжди ефективно, ну не всі читають обговорення, напевне. Тож до нинішнього ефіру я спробував вибрати найцікавіші запитання, на які спробую відповісти. Ну, як ви знаєте, зазвичай питання ставлю я своїм гостям. Ну, цього разу гостем сам на своєму каналі буду я, а питання будете задавати ви. І якщо такий формат зайде, то, сподіваюся, він стане постійним, принаймні раз на один-два тижні буду з вами працювати, ну, саме в такому форматі. Е, і, до речі, дуже багато ваших реакцій викликані моїми опитуваннями, які регулярно проводяться на каналі. Фактично запитання для глядачів міняються кожного дня, іноді раз на два дні, іноді два рази на день, як, як <clears throat> це як виходить. І м, зазвичай вони набирають не менше тисячі відповідей, а часто буває і дві, і навіть три тисячі е, варіантів відповіді набирають. Тож е, це дуже такий цікавий формат. Е, навіть з соціологічної точки зору, ну, хоча, звісно, це не є повноцінною соціологією. І, звичайно, закликаю всіх, е, хто ще не підписаний на канал, підписуватися на цей мій канал, <clears throat> підтримувати його на Patreoni, долучатись до числа спонсорів. І давайте переходимо до запитань. Отже, Михайло Дрипсяк. Чи скористається Дональд Трамп запрошенням Зеленського і, тобто це було моє опитування, чи скористається Дональд Трамп запрошенням Зеленського і коли він приїде до України? І от він, Так реагує на це запитання, <clears throat> на це опитування. А він в Україні потрібний? Спочатку хай вибори виграє. Та дійсно, звичайно, краще було би, якби Трамп <clears throat> для того, щоб його запрошувати, спочатку виграв вибори, хоча для нас це зовсім не <clears throat> дуже добре. І оце е, застереження Павла Михайла Дрепсяка, воно дуже суттєве, бо <clears throat> поки що всі дії Трампа виглядають як суто передвиборча технологія, і при цьому він на сто відсотків використав Володимира Зеленського, з якого, <clears throat> який зробив ось цей момент розпалу виборчої боротьби візит до Америки. <clears throat> Фактично, Зеленський піддався на цей момент, тому що так, в Америку їздити потрібно, але треба дуже ретельно вибирати момент. На жаль, це був не найкращий момент для такого візиту. Ну, скажімо, інші керівники держав чомусь таких візитів не робили, хоча багато хто з них був на Генеральній асамблеї ООН, але якось щодо суто американських подій, то вони вирішили все-таки вичекати цей момент. Ну, в Зеленського забракло терпіння. Ну, е, і треба враховувати, що сам е, Трамп є популістом та авантюристом, як на мене. І те, що так буде, що, що, від, що Трамп буде робити якісь не зовсім зрозумілі дії, то він з-, погоджується на зустріч з Зеленським, то відмовляється, то знову погоджується. Причому <clears throat> всі ці перепади настрою і планів відбуваються буквально за один день. І, і проблема у тому, що сам Трамп є лідером одного з угрупувань у республіканській партії, яке може і не є найчисельнішим, але є дуже галасливим і зараз фактично <clears throat> виграло у цій передвиборчій внутрішньопартійній гонці, фактично підім'яло під себе всю республіканську партію. Ну і в значній мірі визначає її політику. Але якщо Трамп виграє вибори, то значення його угрупування МАГА, воно, звісно, зросте, і з ним в будь-якому разі доведеться рахуватися і з ним зустрічатися, але це вже буде після виборів. А якщо програє, то Трамп буде цікавий Хіба що американським правоохоронцям. І мене от тут дивує інше, ну, можливо, я щось пропустив, але Зеленський не зробив аналогічного запрошення приїхати в Україну Камалі Харріс. Е, ну, я дуже я не дуже вірю, що такий візит відбувся б до завершення виборів з боку Камали Харріс, так, так само, як і з боку е, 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 Трампа. Але після виборів, ну, будемо сподіватися, що все ж таки буде візит американського президента. Я в даному разі не називаю його прізвище, бо не знаю поки що, хто ним буде. Ну, ну принаймні, е, як на мене, мав би працювати такий принцип: якщо ти запрошуєш одного кандидата, то запроси й іншого. Е, Отже, було в мене відео під заголовком «Вбивство Фаріон, одиночка чи замовлення». І отут є реакція Олександра Голдбаха двадцять три нуль дев'ять. <clears throat> Ну, двадцять три нуль дев'ять, я не знаю, чи це дата, чи день народження цієї людини. Отже, що вона пише? Я, я розумію, Олександра — це все ж таки жінка. Треба посадити на поліграф керівництво Львівської політехніки. Я не вірю в те, що Зінченко сам це зробив і взагалі сам стріляв. Е, ну, по-перше, я би е, розмежував ці два, ці дві теми. Керівництво Львівської політехніки – це одна історія, і Зінченко як виконавець ймовірний, це інша історія. Тобто у Львівської, у керівництва Львівської політехніки є, були свої, так би мовити, стосунки з Іриною Фаріон, і доволі неоднозначні. До речі, не так давно було відкрито меморіальну дошку на честь Ірини Фаріон на фасаді ліцею номер сімдесят п'ять. Ну, для мене більш звично це школа номер сімдесят п'ять імені Лесі Українки. А я, до речі, вже, ну, в якій вчилася Ірина Фаріон, і я вже це згадував в своїх відео. Я також закінчив цю школу, але ми вчилися, ну, Ірина Фаріон дещо старша, тому я її зі школи не пам'ятаю. Вона, здається, на два роки від мене старша.
От, е, була на цьому відкритті цієї меморіальної таблиці е, вчителька Анастасія Йосипівна Гумницька. Це була е, вчителька Ірини Фаріон. Ну, в мене вона була недовго особисто, але це дійсно дуже, це, це дійсно легендарна вчителька. Е, вона була, вона є заслуженою вчителькою України. Е, ну, чесно кажучи, зараз вона дуже змінилася. Ну, <laughs> я би її, чесно кажучи, зараз би, якби зустрів на вулиці, я би її вже не впізнав. На жаль. Е, вона надто сильно змінилася. Ну, але я радий, що, що я її бачив хоч в такому вигляді. І е, щодо, о, я не вірю в, в те, що Зінченко сам це зробив і взагалі сам стріляв. А тут не питання нашої віри, тут питання фактів. Чи того, що це просто молодий, чи від того, що це просто молодий і симпатичний хлопець, це аргументи, ну, як на мене, хіба що для його матері, яка вірить ледь не у святість свого сина. Проблема в тому, що ми не володіємо <clears throat> усіма фактами, а лише тими, які відомі нам з волі суду чи адвокатів обидвох сторін, чи з тих фактів, ну, з життя Ірини Фаріон, які є <clears throat> загальновідомими, чи їх можна знайти у вільному доступі в інтернеті. А це вони не є повними. Е, і, і поки що оці факти грають не на користь е, В'ячеслава Зінченка, попри те, що він є молодий хлопець, <clears throat> що поки що є особисто в мене питання, де він навчився стріляти, е, ну, є багато інших запитань, але, е, от, скажімо, одорологічна експертиза, яка була, ну, про проведення якої було нещодавно оголошено новою адвокаткою, вона з практично стовідсотковою ймовірністю доводить присутність Зінченка на місці злочину. І не довіряти такій експертизі, ну, є, як на мене, несерйозно, адже це одорологія, це, тобто, це дослідження запаху. Як наука вона виникла ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в результаті розвитку молекулярної біології, хімії, електроніки, інших природних наук.
А у вісімдесятому році минулого століття у Житомирі вперше на території колишнього Совєтського Союзу була створена перша одорологічна лабораторія. І суть цієї одорологічної експертизи полягає і у використанні запахових слідів, вилучених під час оглядів місця події в, в розкритті злочинів за допомогою спеціально навчених собак-детекторів. Ну, далі я в ці деталі вдаватися не буду, як це конкретно робиться, мабуть, <clears throat> цього достатньо, щоб розум-, щоб розуміти, що це за метод. І тоді виникає питання, якщо вона показує присутність Зінченка, власне кажучи, на подвір'ї, де мешкала, на подвір'ї будинку, де мешкала Ірина Фаріон, то виникає питання, а що він там робив? Це не є туристичне місце, це не є місце, де, де туристи ходять щось оглядати, там немає ніяких пам'яток культури чи архітектури. От, це суто такий суто спальний район. Ну, і нема даних, що він там винаймав е, помешкання. Тоді аж, а по що він туди ходив? Е, і що ще звернуло мою увагу за цей час, це заява адвоката самого В'ячеслава Зінченка про те, що Софія Особа, тобто донька Ірини Фаріон, е, має намір балотуватися у депутати. Ну, я так розумію, що, напевне, Верховної Ради. Е, ну, є одна проблема в тому, що, ну, я не знаю її намірів насправді, е, Софії Особи, тим більше таких, що йдуть так далеко вперед, але в мене є одне запитання: а коли вибори? Ну, наразі дата виборів є невідома. Вони, <clears throat> їх точно не буде в цьому році, вони мало ймовірно, що будуть в наступному році, і хто його знає, коли вони взагалі будуть. Тому зараз це заявляти, це трошки, перепрошую, ну, можливо, хай шановний адвокат уточнить, коли за його даними будуть будь-які вибори. Ще було в мене одне запитання до глядачів. Чи було потрібно Зеленському робити візит до США саме в <clears throat> розпал виборчої кампанії у Америці? І ось Людмила Р., написано латинськими літерами, Я так розумію, що Р – це скорочено її прізвище на букву Р. Отже, що вона пише? Якщо він хоче кудись їхати, то має більше слухати, ніж говорити, тому що він не вміє нормально без хамства спілкуватися або робить свідомо все на шкоду державі. А також навчитися вести себе так, як ведуть розумні мудрі політики, а не чмоні з криворізької підворотні. Куди б він не поїхав, що не зробив би, все вилазить боком нам, українцям. Що це за президент, який робить все проти своєї держави? Отож краще взагалі нікуди не їхати, щоб не гадити нашій державі. Власне кажучи, є тут одна проблема. Ну, нікуди не їхати, якщо нікуди не їхати, то кому такий президент взагалі потрібен? Ну, насправді Зеленський повинен їздити, а от все інше, ну, про це треба було думати в момент виборів. От чи можна випускати цей не то томос, не то термос за кордон, тому що хамом він був і тоді. Тут нічого не змінилося. Можливо, ці риси хамства, вони посилилися. Ну, напевне, посилилися, але тут нічого нового не сталося. Він був хамом. Він погано розбирався в політиці. Було дуже багато очевидних на поверхні речей. А тепер оця ганьба, вона через те, що не визначено дату виборів, вона затягується в часі. І ну, з тим треба доведеться жити. Ну, принаймні, найближчий рік-два, а може й три, я не знаю. Е-, знову ж таки, питання стосується теми Ірини Фаріон, е- а саме того, чи дадуть їй і героя. І тут є реакція глядача Голев Владислав. Ну, я так розумію, що Голев – це прізвище, напевне. От, от він задає питання, а звідки взялось це Оксен, ім'я якесь шпіонське? Ну, по-перше, не шпіонське, а шпигунське. Все-таки говоримо е, е, правильно. А справді ім'я Оксен доволі рідкісне, є в нього деякі народні форми Овксентій, Овксент, Овксен, Оксент, Аксентій, Оксен, Оксант.
І часто його розглядають як форму імені Оксентій. Ну і воно походить від грецького дієслова, що означає збільшую, вирощую, звеличую. Е, і тут воно дійсно є дуже рідкісним, скажімо, так навскид навіть не при... важко згадати видатних українців з таким іменем. <clears throat> Принаймні серед моїх знайомих їх є достатньо багато, ну, жодного з таким іменем я не можу згадати. Але от е, тут є одна така, такий цікавий момент, що взагалі сам Оксентій, Оксен, Оксен Лісовий, він походить з дуже достойної дисидентської родини. Його батько Василь Семенович Лісовий, на жаль, уже покійний. Це є український філософ, громадський діяч, дисидент і політв'язень, організатор самвидаву в шістдесятих роках. Мати Віра Павлівна Лісова, уроджена Гриценко, теж, на жаль, покійна, правда, померла вона, померла вона цього року, двадцятого лютого. <clears throat> Це українська філологиня, публіцистка, дисидентка і учасниця українського правозахисного руху. Ну, як бачимо, за фахом вона є колегою Ірини Фаріон навіть, ну, тим не менше, стосунки між Іриною Фаріон і самим міністром Оксеном Лісовим, попри те, що він є уже ветераном війни, людиною, яка воювала, вони не склалися від слова взагалі. <clears throat> Оксен Лісовий все ж таки попався на плагіаті, що виходить дуже такою недостойною дією. Ну, але, як бачите, походження, воно і навіть, в принципі, до того хороша біографія, людина, яка пройшла фронт, вони, на жаль, нічого не гарантують. Буквально сьогодні, чи то раніше відео вийде в неділю, тобто напередодні я поставив дуже цікаве запитання в опитуванні: хто з лідерів антигітлер... антигітлерівської коаліції є вашим ідеалом політика? Е, отже, я запропонував на вибір чотирьох лідерів антигітлерівської коаліції. Це Черчилль, Рузвельт, Де Голль і Сталін. Ну, на жаль, останній теж був одним із лідерів антигітлерівської коаліції. І ось і, і, і відповіді, в принципі, були дуже цікаві і дуже такі з огляду на сучасність, тобто е, більшість моїх глядачів, е, більше половини вважає таким справжнім лідером е, Вінстона Черчилля. І ось є реакція від е, Ореха Вітаміновича, ну такий дуже гарний псевдонім. Черчилль як слід підняв свій народ на спротив е, Гітлеру і вимусив допомагати Британії е, білодомівського сопложуя Рузвельта. Черчилль як слід підняв свій народ на супротив Гітлеру і... А, це повторюється два рази, ця відповідь. І е, от на що о, для мене особисто оця ситуація наклалася в сучасності. От е, якраз цими днями е, розгорівся черговий скандал з Угорщиною, з помічником їхнього прем'єра Орбана, Віктора Орбана. Е, ну, я не пригадую його імені, не дуже хочу його шукати в, інтер... в інтернеті, це ім'я, я думаю, бо я сподіваюся, що ця істота незабаром зникне з політичного обрію, піде в нікуди, там, де йому і слід, а який заявив, що, ну, він це сказав стосовно Зеленського, але що його, його політика спротиву Росії є безвідповідальна, бо загинуло багато людей, але справа в тому, що це не політ. І, а, і він ще сказав, що угорці би в такій ситуації не чинили б спротиву. Е, і ось е, яка аналогія в мене виникла, тому що, попри те, що Орбан <clears throat> заявив, що це особиста думка його помічника, але по суті він проводить ту саму політику. І якщо говорити про таких політиків типу Орбана, то для них є інша аналогія історична, непротивлення злу, непротивлення ворогу. Це французький маршал Петен. Він теж не супротивлявся.
Чи він допоміг своєму народу і чи запобіг він жертвам, у мене великі сумніви. І, власне, ще один політик, який увійшов в це опитування, моє опитування, це генерал де Голль, який на противагу Петену очолив цей спротив, перепрошую, в історію з позитивною конотацією щодо Другої світової війни увійшов саме де Голль. А Петен – це один із символів колаборантства і ганьби. І проблема в тому, що от зараз таких політиків типу Петен в Європі є більше, ніж достатньо. На жаль. Е, ну і ще раз повертаюся до ще одного опитування, воно, яке я проводив на каналі, воно звучало так. Чи потрібно було Зеленському робити візит до США саме в розпал виборчої кампанії? І ось є цікава реакція Віра Созанська п'ятдесят шість вісімдесят сім. Отже, вона пише, а чи після їх виборів нові президенти будуть так запрошувати Україну? А чому ви, пані Віро, вважаєте, що після листопадових американських виборів, ну, листопадових цього року, зупиниться життя? Проблема ж не в тому, чи, чи їхати в США, чи в інші країни. Питання в тому, з чим їхати. Ну і, звичайно, треба вибирати момент. А чи будуть запрошувати? Ну, так це від нас залежить. Якщо Україна буде цікавою країною, якщо Україна буде важливою країною, то, напевне, будуть запрошувати. Ну, тим більше, я сподіваюся, що після війни в Україні буде новий керівник. Підписуйтеся на мій канал, задавайте запитання, будьте активними. Це дійсно дуже цікаво. Я вибирав питання, які дійсно були цікавими, а їх є багато, і можна було, було б вибрати і набагато більше. Ну, я не знав, наскільки тривалим буде цей ефір. Ну, зараз бачу, що це майже півгодини. Я сподіваюся, що в цьому форматі я продовжу спілкування надалі.
Ну і чекаю від вас вподобайок. Ну, також е, підтримуйте на Patreoni, долучайтеся до числа спонсорів каналу. До речі, спонсорам і патронам каналу <clears throat> запитання першочергово даю відповіді. Дякую.